О, так, це я. І як я докатилась до такого життя, зараз розкажу.
Вже ми прокинулись, я прокинулась і скоро виходимо на пересадочку. Я знайшла нову подружку. Отак от. Домовились наступного року летіти разом в Таїланд. Ну, цього року.
А може навіть цього, та, вже цього 100%.
Зимою. Наступний влог з Таїланда. І, конечно же, не забуваємо пити таблеточки, потому що ми істеричні нервотики. Угу. Yes, please.
Okay.
Що ж, ми вийшли з Чопі, зараз ідемо на кордон.
Так. Ідемо, біжимо, погнали.
Це біжим, бо в нас всього, у мене всього година, в неї дві.
У тебе година пересадки, тобі треба пройти кордон.
І дай Боже, що все вийшло. Просто подивіться, яка тут кількість людей. Дай Боже встигнути на потяг. Він у мене через годину, а тут така черга.
І це все на митниці зараз.
І це тільки на митницю.
Так.
Это супер.
Це прикол.
Это супер. Що ви думаєте, я без пригод не вмію, бляха? Я загубила навушники, забула їх в потязі. Щойно бігла, щоб забрати. Слава Богу, що я познайомилась з Катюшкою і лишила її з речами. Ну я тільки що зараз чуть кукухой не поїхала.
Нет, надо вот так, смотри, как на рисунке.
Коротше, розповідаю, що це було. Це була електричка. Зараз ми вже їдемо. Ну як, скоро будемо виїжджати. Ви поїхали куди-то. От, скоро будемо виїжджати. І все. Подорож починається.
I can't afford to stop for one moment.
Дуже хочеться кофе. Все, я в Будапешті. Це, правда, була дуже така стресова поїздочка. Я спала всю дорогу. <laughs> Стресова поїздочка. Зараз десь присяду і все вам розкажу. Я покажу вам, який тут вокзал гарний, це капець.
Point back, do what I should, man. Point, point back, do what I could, man. Point, point back, do what I should, man. Point, point back, do what I could, man.
Єдине, про що я зараз дуже сильно мрію, це кава. Це капець. Я не знаю куди, я не знаю де, але я йду її шукати всюди. Дуже хочу кави, дуже сильно хочу кави.
Point, point, point back, do what I should, man. Point back, Do what I could, man. Point, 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 babe. Do what I should.
Все, я сіла в кав'ярні, я не знаю, як мене чути, але я сижу на вид на вокзал дуже гарний. Коротше, історія з потяга, мене ледь не висадили. Потрібно було роздрукувати квиток. Я про це не знала. Ну, типу, я не побачила цього в квитку, це моя провина. Я заходжу в потяг, дивлюсь на квиток, а там написано: обов'язково роздрукуйте. В мене істерика, в мене паніка. Я підходжу до одного контролера, він такий: все супер, класно, я собі їду далі. Спочатку ми всі їхали стоячи, тому що це була електричка, і навіть ті, хто купив собі квиток, вони не могли сісти. Далі я вже сіла, проїжджаю кордон, все добре, все класно, і до мене підходить контролер, дивиться мій квиток і такий: ні-ні-ні, це не підходить, фініш, типу, ще я маю вийти. У мене отак от, я кажу, я можу заплатити, типу, можна я не буду виходити, мені їхати. Він такий: ні, фініш, типу, виходьте, це не квиток. У мене істерика, підходить якась жіночка, починає розбиратись. Біля мене стояв чоловік, в якого була така сама проблема, він не роздрукував квиток. І ми оце всі стоїмо, намагаємось зрозуміти, що треба робити. В итоге в мене не було на карті, в мене була тільки готівка, і мужчинка, в якого була така сама проблема, як в мене, за мене розрахувався. Ми заплатили штраф і поїхали далі. Я йому дуже сильно вдячна. Ну, я, звісно, дала йому готівку, але я дуже сильно вдячна, те, що мене так виручили, бо я просто вийшла десь в полі, навіть не в Україні, і не знала б, що мені робити. А зараз сижу в Будапешті і насолоджуюсь кавусею і видом. Насправді мене дуже виручає те, що я хоча б трохи ламана, не дуже якісно, але знаю англійську. Можу пояснити, що, ну, типу, я можу спілкуватися, але я розумію, що я роблю стільки помилок, але я вчусь, і це класно. І завдяки тому, що я трошки можу розмовляти англійською, я можу комунікувати з людьми, замовити каву, зрозуміти, куди мені йти, на що мені сісти, що мені робити. І це я не агітую, але, будь ласка, ну реально вчіть англійську, вона потрібна всюди просто. Ну що, каву випили, я навіть випила каву без цукру, на минуточку. Да, і дуже смачно <laughs> виявилось. Зараз я йду друкувати квиток на літак. Сподіваюсь, я знайду. Ну, я на карті вже знайшла плюс-мінус, куди мені йти. Роздрукую зараз квиток і, напевно, буду їхати в аеропорт, тому що холодно. Гуляти я не хочу, бо холодно. Мій принц закритий, тут чомусь перекрита вулиця.
Тому він закритий. Я підійшла до чоловічка, і він сказав мені 5 minutes. Чекай 5 хвилиночок, і все буде відкрито. Нікуди не йди, тому що він мені каже close, і я така: в смысле close? Він каже: не нервничай, 5 минут і все буде. Ждем. Щось мене Будапешт вообще не хоче приймати максимально. Я прийшла розпечатати квиток, а сьогодні вихідний і вони закриті. І я ще не можу прийти далі до принт-центру, тому що тут перекрита вулиця. Це капець. Пригоди не закінчуються, я прочекала хвилин 20. Виявляється, що всі принт-центри зачинені. Я зараз іду в торговий центр. І в торговому центрі буду намагатись друкувати квиток. Якщо в мене не вийде, то я буду пробувати на вокзалі. Якщо не вийде і на вокзалі, то є десь принт-центри в 40 хвилинах від мене. Але в мене нема вибору. Це приколдес. Якщо хочете летіти через Будапешт, не робіть це у вихідний день, тому що тут все закрито. Мені вже дуже подобається все, що відбувається. Тут має бути пряма електричка до аеропорта. Я ж кажу: добрий день, надо електричка до аеропорта, когда будет? А мені кажуть, а don't work. <laughs> Только на метро і з пересадочкою. По-другому don't work. Я така: це супер, але подивіться, який гарний вокзал все-таки, да? Іду, он бачу вже торговий центр. Я не знаю. Якщо у мене ще й квиток не вийде роздрукувати, це вообще приколдес вищого уровня. Я ставлю ці подорожі 10 з 10. Просто подивіться, яке там старе все. Але воно так гарно виглядає. Клас! Але воно дуже. Ой, дівчинка. Дуже старе, але дуже прикольно виглядає. Я наче нікуди і не виїжджала. Там Олімпійська, а тут Республіка. Республіка, Ukraine. Дивіться, як гарно, такий класний центр. І така дорожка. В нікуди. І я намагаюсь вижити. Коротше, біла полоса трошечки та й з'явилася. Я шукала всюди, мені всюди сказали, що все зачинено, ти ніде не роздрукуєш. І я знайшла якийсь мобільний центр, підходжу, там хлопчинка стоїть, десь мого віку. Я кажу: будь ласка, допоможіть. Все зачинено, мені треба роздрукувати. Він мені роздрукував, я спитала, типу, скільки коштує, і він мені просто каже: гарного дня. Навіть грошей з мене не взяв. Це так приємно, капець. Це приємно, зробив мій день, трошечки розбавив обстановку. Будьте добрі до людей. І бачите, як добре? Я була до нього добра, він до мене добрий. І взагалі настрій вже 1500. А тепер пробуємо добратись до аеропорта. Next level. Дивіться, як гарно.
Да, і це я про себе. Я ще, блін, коли нервую, моя англійська на рівні другого класу десь. Я забула слово board. Кажу: "I have ticket, I have ticket, help me, help me". <laughs> Це капець. Йдемо на вокзал. Давайте, йдемо зі мною на вокзал. Я вас виключу, бо мені чуть-чуть тяжело. Що я дійшла до вокзалу, зараз буду розбиратись, де тут. Я сподіваюся, що це все ж таки ця електричка працює. Але я вже так втомилась, якщо чесно. Я би зараз таким задоволенням лягла і спала. Але що ж поробиш? Я ще хотіла піти в дорогу Каміно, Сантьяго. Але там треба йти пішки весь час з рюкзаком. І я тут трошки пройшлась, я вже схожу з розуму. Це треба бути до цього готовим фізично, я думаю, бо не можна користуватись жодним транспортом. Хотіла стати пілігримом, а стала посміх. Все, я приїхала на якусь станцію метро. Зараз буду йти на автобус. Знаєте, який я знайшла? Якби не люди, які готові допомогти. Я знайшла якихось дівчат, вони теж туристки. Я кажу: "Допоможіть, я не знаю, куди мені йти". Ну, типу, я знала і розуміла, мені там пояснили, але мені пояснили неправильно, виявляється. І я, типу, їх запитала, вони мене взяли за свої руки і відвезли мене туди, куди треба, і кажуть: "Тут чекає автобус". І я зараз буду шукати, де тут автобус. О, я вже знайшла. Супер! І буду їхати в аеропорт. Ой, дай Бог, щоб все було хорошо. Ще буде смішно, якщо я їду не в той аеропорт, який мені треба. Все, я сіла і їду. Все, я в аеропорту! Буду зараз іти шукати кавуську, <laughs> тому що мені тут доведеться чекати довго. Я тут буду до 5 ранку, зараз 7 вечора. От, шукати кавуську, можливо, якусь перекусон. Ще чуть-чуть, лишилась капелюшечка, чуть-чуть лишилось. В аеропорту завжди так багато смачної їжі, що не знаю, що робити. Взяла собі каву і мафін. Буду зараз трошечки відпочивати, ще трошки прогуляюсь, щоб я мала змогу виходити на вулицю. І буду заходити всередину, розбиратися там з речами, з усім потрошечки. До речі, смачний мафін. І кавуся смачна. Ввечері мені почало щастити. До цього це капець. Я вам ще хотіла розказати, я коли їхала в цьому потязі, там, де Мене зупиняли, щоб мене висаджувати, і оце все. Там був дуже милий хлопчик, ми з ним подружилися. І я заснула, і він ходив, постійно перевіряв, типу, чи встигаю я вийти на станції, де мені потрібно. Коли мене хотіли вигнати з потяга, він такий: фух, як добре, що все обійшлося. Ми з ним познайомились, я не знаю, не пам'ятаю, як його звати, але йому 12 років. Він читає, бо тому що я читала книжку, він біля мене сів, почав зі мною читати книжечку. Дуже такий общительний, я поки спала, він вже розобщався з усім вагоном. Дуже класний. І я ж заснула, і він до мене підходить, каже: ви собі спіть, спіть, якщо що, я вас розбужу, не переживайте. Я кажу: добре, я тобі довіряю, дякую. І я ж прокинулась, і він до мене біжить, каже: ви скоро виходите, а ви вже встали, да? Такий котик. У мене на годиннику вже 12, я вийшла трошки подихати повітрям на вулицю. Літак через 4 години, через 5 годин, але через 3 години я піду вже проходити чекін. Ну, класно, блін. Я, правда, не знаю. Тут була єдина кав'ярня, і вона закрилась. <laughs> Це було єдине моє спасіння. Доведеться своїми силами тепер якось, своїми силами. А ще знаєте, що зрозуміло? Що трошки Україна дає про себе знати, тому що коли летить літак, я така ой-ой. <laughs> Типу, несвідомо. Я не боюся, але несвідомо мене щось труханить. Ну що, я вже в літаку. От, і на сьогодні сьогоднішнє відео буде завершуватись. І завтра почнеться нове відео з завтрашнього дня. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити. Не забудьте поставити лайк, бо це дуже важливо. Можете покоментити, наприклад, те, як я не вмію розмовляти, було б супер. В наступному відео я розкажу, куди я прилетіла і навіщо. Тому не пропускайте. Всім па-па! Дякую, що були зі мною.